У Центральній Азії організували приховану схему постачання в Росію заборонених технологій. Про це пише Вашингтон Пост. У статті журналісти вказують на те, що офіційна Москва шукає партнерів, які готові допомогти їй обійти заборони на отримання китайських безпілотників і німецької електроніки. Зокрема, згадують ситуацію, коли через країни Центральної Азії до РФ поставляли безпілотники.
На транспортній етикетці китайські безпілотники були вказані як потужні машини для збирання врожаю, які використовують у садах і на великих фермах. Але покупець, російська компанія, яка на початку травня купила цілу партію апаратів майже по 14 тисяч доларів за штуку, вказував на інші можливі варіанти їхнього використання. Потужні всепогодні квадрокоптери здатні нести приблизно 30 кілограмів, літати на рівні дерев і розпорошувати рідкі хімічні речовини.
Партію цих китайських безпілотників DJI T-30 придбала фірма із Бішкека і планувала переправити їх російській компанії, пише Вашингтон Пост. 14 безпілотників перевозили суходолом через Казахстан, де їх затримали митники, бо не було необхідних документів. Апарати так і не досягли російського кордону. Як розповіли виданню американські чиновники, такий епізод був украй незвичним. Найчастіше, за їхніми словами, схожі товари проходять до Росії без перешкод. Офіційні представники Киргизстану коментувати інцидент відмовилися.
Вилучення безпілотників назвали рідкісною перемогою в спробі зупинити потік забороненої техніки і електроніки, що надходять до Росії для підтримання її військових дій в Україні. Не маючи можливості купувати військові товари в західних країнах, Москва дедалі частіше звертається по допомогу до колишніх радянських республік Центральної Азії, деякі з яких історично і фінансово пов'язані з Росією, але водночас активно торгують з Європою і Китаєм.
В адміністрації Байдена стурбовані роллю, яку відіграє Киргизстан у спробі експорту китайських безпілотників до Росії, пише Вашингтон Пост. Гірська країна із населенням 7 мільйонів осіб, без виходу до моря, колись була південним кордоном Радянської імперії. Торік загальний обсяг експорту Киргизстану в Росії збільшився на 250%. Зараз безліч киргизьких підприємств стали каналами збуту західних і азійських товарів, які Росія не може отримати в інших країнах легально. Після безрезультатних візитів до столиці Киргизстану американських і європейських дипломатів адміністрація Байдена готує нові економічні санкції, щоб змусити Бішкек припинити таку торгівлю. Як зазначає Вашингтон Пост, рішення можуть ухвалити уже цього тижня.
Після вторгнення Кремля в Україну із більшою інтенсивністю в останні місяці у Киргизстані вражаюче зросла кількість імпортно-експортних компаній, які ведуть справи переважно з Росією. За словами добре обізнаного з цими угодами американського високопосадовця, ці компанії заробляють на різкому зростанні продажів підсанкційних китайських і європейських товарів від безпілотників і деталей для літаків до оптичних прицілів і сучасних схем бомб, які здебільшого переправляють у Росію літаками або суходолом.
На прохання прокоментувати ситуацію у посольстві Киргизстану у Вашингтоні відповіли. Керівництво країни дотримується міжнародних норм і підтримує боротьбу із контрабандою та іншою незаконною торгівлею. Сплеск товарообігу із Москвою пояснили вдосконаленням електронних систем відстеження руху товарів через кордон. У посольстві визнали попередні повідомлення про порушення санкцій, однак зазначили, що критики не врахували реальний економічний контекст. Киргизстан і Росія є членами Євразійського економічного союзу. І загалом, кажуть, у посольстві РФ є одним із основних їхніх торговельних партнерів. А понад мільйон киргизів живуть і працюють в Росії.
Географія, близькість і вплив мають значення, каже Хуан Сарате, колишній помічник міністра фінансів із боротьби з фінансуванням тероризму та фінансовими злочинами при адміністрації Джорджа Буша-молодшого. За його словами, в таких країнах, як Киргизстан, має бути політична воля, щоб розірвати відносини, які існували раніше, а також мужність і здатність застосовувати санкції, навіть коли такі дії ризикують засмутити небезпечного сусіда.
Американські чиновники визнають, що країни, які рішуче налаштовані отримати заборонені товари, зрештою зазвичай досягають успіху. Навіть попри те, що суворе дотримання торгового ембарго може зробити ведення бізнесу значно дорожчим. Хоча цього разу безпілотники Т-30 так і не прибули до місця призначення через Киргизстан, Вашингтон Пост упевнені, Росія обов'язково спробує знову отримати безпілотну авіатехніку, якої їй бракує. Можливо, через інших партнерів і методи. Це був огляд преси.